Привіт! З вами Максим, кандидат наук і викладач англійської мови. На своєму каналі я ділюсь корисними порадами щодо вивчення англійської мови. Вивчаємо англійську через розуміння, а не через зубріння. Поїхали! Часто ті, хто вчать англійську, впадають у відчай, коли бачать, скільки дієслів описують схожі дії. Наприклад, іти, сміятись, бити, говорити, слухати і так далі. Є загальні слова, такі як look або see, а є gaze, peek, stare, scan. Вони уточнюють, як саме людина дивиться. У людей, що вчать англійську, це різноманіття часто викликає шок. Я не розумію різницю між ними, вони кажуть. Люди часто люблять використовувати інтернет-перекладачі, які насправді не передають оці тонкі нюанси і відтінки. І дуже часто прямий переклад майже нічим не відрізняється від загального слова. Але є дуже простий спосіб з цим розібратись. Коли я його для себе відкрив, все стало набагато легше. Кожне з таких дієслів можна умовно поділити на дві частини. Перше – це загальне значення, наприклад, говорити, іти, читати. І друга частина значення – це манера, як саме людина це робить. Тихо, швидко, обережно і так далі. Давайте ще раз. Дієслово дорівнює загальна дія плюс манера. Знайти ці значення нам допоможуть не онлайн-перекладачі, а словники. Такі, наприклад, як Oxford Learner's Dictionary. Ці словники спеціально створені для людей, які вивчають англійську мову, а не для носіїв мови. І, відповідно, дефініції, тобто визначення, там набагато простіші. Перевіримо нашу формулу на практиці. Stare. Look at somebody or something. Загальна дія. For a long time. Манера. Як саме ми це робимо. Peek. Look at somebody or something. Quickly and secretly. Glare. To look at somebody or something. Дія. In an angry way. Манера. Давайте візьмемо інші дієслова, наприклад, сміятись. To laugh. Chuckle. Laugh quietly. Giggle. Laugh in a silly way. Slap. Hit somebody with a flat part of your hand. Punch. Hit somebody with your fist. Отже, як бачите, головна різниця у манері дії, і її досить просто дізнатись. А тепер спробуйте самі. Застосуйте нашу формулу до слів chatter, mutter, stammer. Усі вони означають говорити, але, як ви вже здогадались, в різний спосіб. Пишіть свої варіанти в коментарях. Якщо відео сподобалось і було корисним, ну ви знаєте, що робити, щоб не пропустити наступні випуски. До зустрічі!